Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от у нас є до зчеплення до тракторів 80, 82, 892 диски нажимні, тобто корзина зчеплення. Давайте почнемо. Це оригінальна. Так, корзина, вона посилена нового зразку. Тобто її встановити можна замість отакої старого зразку, але там потрібно буде болгаркою підпилювати корпус зчеплення, тобто проміжутку. Бо трошечки вона там затирати буде цими болтами, от тут що по краям, вона буде затирати по корпусу. Тобто корпус потрібно різати, якщо ви бажаєте таку встановити. Корзина така коштує 9,5 тисяч гривень в даний час. Так, отака корзина. Це не посилена, звичайно, на МТЗ 80. Вона коштує, зараз я вам скажу, 8 тисяч гривень. Ця корзина коштує також, це оригінальна. Так, до речі, до неї є і лапки там окремо, якщо вам потрібно. І до нового зразку також є лапки. І є ще пелюсткова отака корзина. Це також оригінальна білорусівська. Так, ну, як ви розумієте, її можна встановити замість тих корзин, які я вам показував. Диск зчеплення до неї звичайний, відводка звичайна. Так, до речі, відводка коштує 1300 гривень у зборі з підшипником, це оригінальна. Так? І оця корзина пелюсткова, вона коштує 8,5 тисяч гривень. Тобто, кому цікаво, можете замовляти. Зчеплення, кажуть, одразу м'якіше стає. Так, по дискам нажимним, по Фередо. Це посилений диск. Вони усі ці диски у нас на резинках. Тобто оригінальні диски, вони на резинках, хто там на пружинках питає, це Тара виробник такий був, але зараз вони в Мелітополі знаходяться в окупації, тому у нас немає їх продукції. Так, дивіться, це посилений диск, безазбестовий, він коштує 2600 гривень. Цей диск, це виробництво Угорщина, коштує він 1500 гривень. Продавали, люди брали, встановлювали, відгуки тільки, ну, добрі. Нічого поганого про них не можу сказати. Так, і диск оригінальний, це не посилений, звичайний, він коштує 2200 гривень. Друзі, нагадую вам, для замовлення, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також є можливість відправляти у Молдову, Литву та Латвію. Для цього потрібно вам зв'язатися з перевізником Володимиром або Сергієм. Дякую вам за перегляди, на все добре. Ставте лайки. На все добре вам.